Вправа дев'ятсот тридцять три. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо два добутки в дужках. Розкриваємо дужки для спрощення. Отже, спочатку а множимо на два а мінус два. То ми записуємо, що а множимо на два а, додати, і а ми множимо на мінус два. Далі мінус вісім. Пишемо додати мінус вісім. Ми множимо на два а, додати, і мінус вісім ми множимо на мінус два. Далі відняти. Розкриваємо дужки. А у дужках спочатку а множимо на а мінус три, тобто ми пишемо а помножити на а, додати а ми множимо на мінус три, ну а потім дев'ять ми множимо спочатку на а, а потім додати дев'ять ми множимо на мінус три. Є. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. А помножити на два а це буде два а в квадраті. А помножити на мінус два це буде мінус два а. Мінус вісім помножити на два а це буде мінус шістнадцять а. Далі мінус вісім помножити на два це буде плюс шістнадцять. Є. Потім мінус, і в дужках виконуємо множення. А помножити на а це буде а в квадраті. Далі а помножити на мінус три це буде мінус три а. Далі дев'ять помножити на а це буде плюс дев'ять а. І дев'ять помножити на мінус три це буде мінус двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. У нас є спочатку мінус два а і мінус шістнадцять а. То ми записуємо два а в квадраті. Мінус два а мінус шістнадцять а це буде мінус вісімнадцять а. Так, ну і плюс шістнадцять. Є. Тоді відняти. У дужках у нас буде а в квадраті. Далі у дужках у нас є подібні доданки мінус три а і плюс дев'ять а. То дев'ять а мінус три а це буде плюс шість а. Ну і залишиться мінус двадцять сім. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. Записуємо поки що без змін. два а в квадраті мінус вісімнадцять а плюс шістнадцять. Так. То пишемо, тоді було а в квадраті стане мінус а в квадраті.
Було плюс шість а стане мінус шість а. Було мінус двадцять сім стане плюс двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас тут є два а в квадраті і мінус а в квадраті. Це просто буде а в квадраті. Далі є у нас мінус вісімнадцять а і мінус шість а. Це буде мінус двадцять чотири а. Ну і залишається у нас плюс шістнадцять і плюс двадцять сім. Так, е, значить, плюс десять до двадцять сім це буде тридцять сім, плюс шість це буде сорок три. Записуємо плюс сорок три. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас також є два добутки. Ну що ж, давайте будемо розкривати дужки. Спочатку х множимо на х плюс три. Запишемо, напевно, одразу добутки. Х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі х множимо на три, плюс х помножити на три, це буде плюс три х. Далі мінус y множимо на х, це буде мінус xy. І мінус y множимо на три, це буде мінус три ігрек. Далі відняти, а в дужках тоді спочатку х множимо на х мінус три. Х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі х множимо на мінус три, це буде мінус три ікс. Далі y множимо на х мінус три, то буде додати y помножити на х, це буде плюс xy. Далі y множимо на мінус три, це буде мінус три ігрек. Є. Ну що ж, тут у нас немає подібних доданків поки. Давайте будемо розкривати дужки. Отже, записуємо х у квадраті плюс три ікс мінус xy мінус три ігрек. Далі перед дужками знак мінус, то буде не х в квадраті, а мінус х у квадраті. Буде не мінус три ікс, а плюс три ікс. Буде не плюс xy, а мінус xy. Буде не мінус три ігрек, а плюс три ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас є подібні доданки х у квадраті і мінус х у квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю. Далі у нас є три ікс плюс три ікс і плюс три ікс. Разом буде плюс шість ікс.
Далі у нас є мінус ікс ігрек і мінус ікс ігрек. Це буде мінус два ікс ігрек. Далі у нас є мінус три ігрек і плюс три ігрек. Ця сума у нас дорівнює нулю. Суму їх можна викреслити. Отже, ми отримаємо шість ікс мінус два ікс ігрек. Є. Переходимо до третього завдання. Тут також у нас громіздке множення. Ну що ж, давайте будемо множити. Спочатку розкриємо дужки, а потім зведемо подібні доданки. Отже, три а множимо спочатку на п'ять а плюс три б. То ми записуємо, що це дорівнює три а ми множимо на п'ять а додати, і три а ми множимо на три б. Далі мінус п'ять а б, мінус п'ять б ми множимо на п'ять а, додати, і мінус п'ять б ми множимо, залишається на три б. Є? Ну що ж, а потім записуємо мінус, а в дужках виконуємо множення. Розкриваємо дужки. п'ять а множимо на три а. Далі п'ять а множимо на п'ять б. Далі додати мінус три б ми множимо на три а, додати і мінус три б ми множимо на п'ять б. Так, і це дорівнює. Виконуємо множення. три а помножити на п'ять а, три на п'ять це п'ятнадцять, а помножити на а це а в квадраті. Додати три а помножити на три б це буде плюс дев'ять, а помножити на b це буде а б. Далі мінус п'ять б помножити на п'ять а, мінус п'ять помножити на п'ять це буде мінус двадцять п'ять. Залишиться а б. Далі мінус п'ять б помножити на три б, мінус п'ять помножити на три це буде мінус п'ятнадцять. І b помножити на b це буде b в квадраті. Далі відняти у дужках п'ять а помножити на три а це буде п'ятнадцять а в квадраті. Далі додати п'ять а помножити на п'ять б, п'ять на п'ять це двадцять п'ять. А помножити на b це буде а б. Далі мінус три б, що множиться на три а, це буде мінус дев'ять, мінус три на три. І залишиться а помножити на b, а б. І мінус три б помножити на п'ять б, мінус три на п'ять це буде мінус п'ятнадцять. І b помножити на b це буде b у квадраті.
І це дорівнює. Ну що ж, запишемо зараз. У нас є подібні доданки. Отже, тут є дев'ять а б і мінус двадцять п'ять а б. І в дужках у нас є двадцять п'ять а б і мінус дев'ять а б. Ну що ж, будемо спрощувати і одразу розкриємо дужки. Отже, вийде п'ятнадцять а в квадраті. Потім дев'ять а б мінус двадцять п'ять а б. Це буде мінус шістнадцять а б. Мінус шістнадцять а б. Далі залишиться мінус п'ятнадцять б в квадраті. Далі перед дужками знак мінус було п'ятнадцять а в квадраті стане мінус п'ятнадцять а в квадраті. Є. Далі двадцять п'ять а б мінус дев'ять а б це буде шістнадцять а б, але перед дужками знак мінус, то буде мінус шістнадцять а б. Далі у дужках у нас іде мінус п'ятнадцять б у квадраті, перед дужками знак мінус, це буде плюс п'ятнадцять б в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, що в нас тут є, які подібні доданки. Тут у нас є п'ятнадцять а в квадраті і мінус п'ятнадцять а в квадраті, ця сума дорівнює нулю. Далі у нас є мінус шістнадцять а б і мінус шістнадцять а б. Це буде мінус тридцять два а б. Далі у нас є мінус п'ятнадцять б в квадраті і плюс п'ятнадцять б в квадраті. Ця сума також дорівнює нулю. Викреслюємо її суми. То записуємо, що наш вираз дорівнює мінус тридцять два а б. Переходимо до четвертого завдання. Тут також два добутки. Спочатку а у кубі множимо на а у квадраті мінус чотири ем. То ми записуємо як а у кубі, що множиться на а в квадраті. Далі додати і а в кубі ми множимо на мінус чотири ем. Далі чотири ем ми множимо на а в квадраті мінус чотири ем, тобто записуємо чотири ем, що множиться на а в квадраті, і додати чотири ем ми множимо на мінус чотири ем.
Так, відняти. Ідуть дужки. Так, у дужках у нас а в квадраті множимо спочатку на а в кубі мінус чотири ем. То це буде а в квадраті, що множиться на а в кубі. Далі додати. І а в квадраті ми множимо на мінус чотири ем. Далі чотири ем ми множимо на а у кубі. І додати чотири ем ми множимо на мінус чотири ем. І це дорівнює. Виконуємо множення. А в кубі на а це буде а у п'ятій степені. А в третій степені помножити на мінус чотири ем це буде мінус чотири ем а в третій. Далі чотири ем помножити на а в квадраті це буде плюс чотири ем а в квадраті. І чотири ем помножити на мінус чотири ем це буде мінус шістнадцять, а m помножити на m це буде m у квадраті. Далі пишемо мінус, відкриваємо дужки. А в квадраті помножити на а це буде а у п'ятій степені. Далі а у квадраті помножити на мінус чотири ем це буде мінус чотири ем а в квадраті. Далі плюс чотири ем помножити на а у кубі це буде чотири ем а у кубі. Ну і чотири ем помножити на мінус чотири ем це буде мінус шістнадцять ем у квадраті. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Тут у нас є. Так, дивимося, чи є тут подібні доданки. А у п'ятій, а в третій, а в другій і просто m у квадраті. Немає подібних доданків, то тоді розкриваємо дужки. Отже, записуємо як а у п'ятій мінус чотири ем а у третій плюс чотири ем а у другій мінус шістнадцять ем у квадраті. Перед дужками мінус, то було а у п'ятій, стане мінус а у п'ятій. Було мінус чотири ем а, стане плюс чотири ем а у другій. Було плюс чотири ем а у третій, стане мінус чотири ем а у третій. Було мінус шістнадцять ем у квадраті, стане плюс шістнадцять М у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати тоді доданки. Отже, у нас є а у п'ятій і мінус а у п'ятій. Ця сума дорівнює нулю, викреслюємо її. Далі у нас є мінус чотири ем а у третій і мінус чотири ем а у третій. Далі у нас є плюс чотири ем а у квадраті і плюс чотири ем а в квадраті. Ну і у нас є мінус шістнадцять ем у другій і плюс шістнадцять ем у другій. Ця сума у нас мінус шістнадцять ем у другій плюс шістнадцять ем у другій дорівнює нулю, її можна викреслити. Ну що ж, давайте тоді будемо записувати чотири ем у квадраті плюс чотири ем у квадраті, це разом буде вісім ем а у квадраті. Далі мінус чотири ем а у кубі мінус чотири ем а у кубі, це буде мінус вісім ем а у кубі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо а у квадраті мінус двадцять чотири а плюс сорок три. У другому завданні шість ікс мінус два ікс ігрек. В третьому завданні записуємо мінус тридцять два а б. У четвертому завданні записуємо вісім ем а в квадраті мінус вісім ем а у кубі. Є?